Без води залишились мешканці шести вулиць. Впровадження в області інституту помічника ветерана. У центрі «Я Маріуполь Вінниця» запустили буккросинг. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо. Фейсбучні дискусії пропонують замінити донатами. Два кума вінничанина Микола Кравченко та Ігор Поліщук із перших днів війни активно займаються волонтерством. За час своєї діяльності зібрали чимало коштів та закупили десятки одиниць необхідної техніки для наших захисників. І от волонтери вкотре закликають допомагати бійцям і ту лють, яка є в українців до орків, не розпорошувати на негативні конфлікти в соцмережах, а краще донатити. Нині чоловіки закликають кидати кошти на Монобанк, в банку на придбання дронів «Камікадзе», як задонатити, скільки коштів потрібно та про потреби військових запитаємо у волонтерів. Микола та Ігор у нас на прямому зв'язку. Вітаю вас у нашому ефірі. Для початку розкажіть нашим телеглядачам, скільки військової техніки та обладнання вже передали захисникам.
На сьогоднішній день нами було вже передано досить багато різноманітного забезпечення. Це більше десяти автомобілів, це е, мавіки, це аптечки, це металошукачі, пінпойнтери, це амуніція особистого захисту, е, також багато різноманітних продуктів е, і так далі. В принципі, працюємо в цьому напрямку, е, скажімо, не ставимо собі меж, працюємо кожного дня і хочеться якнайбільше допомогти армії.
Ще одне питання про збір на дрон «Камікадзе». Яка потреба, кількість цього обладнання та скільки потрібно зібрати коштів?
Ми вирішили збирати зараз на еф пі ві-дрони, тому що це є одним засобом, який може перекрити нестачу снарядів на фронті, відповідно. Також є можливість працювати з підрозділом легендарним ка два. Вони являються, по суті, профі в своїй галузі, саме еф пі ві-дронів і дронів в цілому. Скільки потрібно зібрати, да, найбільше це буде краще рішення, тому що один еф пі ві-дрон може замінити один постріл крупнокаліберної гармати. Вартість одного дрона складає в районі чотириста п'ятдесят доларів, відповідно, бажання збирати кратну суму, щоб можна було закрити один збір. Подивитися, як це працює, можна на YouTube-сторінці, YouTube-каналі, точніше, підрозділу ка два, де командир підрозділу Кирил Кирилович Верес чітко показує, як це працює, скільки людей задіяно, який це урон наносить. Ну, то така наша основна ціль на сьогоднішній день. От. І головне – це Скажімо так, гуртує для того, щоб зробити якнайбільше хороших русських.
І наостанок, які ще потреби військових, з чим звертаються захисники?
Наші захисники, настільки вони круті, настільки вони скромні і сором'язливі. Але дійсно запити є різноманітні, починаючи від тих самих аптечок і закінчуючи автомобілями. На сьогодні дуже багато потреби є в автомобілях. Але тим не менш, так само є велика потреба в еф пі ві-дронах. Чому сказав Ігор, це все розуміють і всі знають значення цього засобу. Тому ми прийняли рішення для себе, що на сьогодні ми почнемо працювати в напрямку еф пі ві-дронів і будемо в основному забезпечувати підрозділ К два цими дронами.
Я ще хочу додати, чому це важливо, тому що, ви розумієте, на автомобілі, там, на тепловізори, на все інше збирає багато людей досить. От. І це якби такі, знаєте, одиночні речі, але в цих речах один великий мінус. Ці речі допомагають працювати нашим воїнам, але вони не допомагають напряму нашим воїнам знешкоджувати ворога. Тобто це така, знаєте, покращення їхньої роботи, але не ключовий момент. А ключовий момент саме є от на сьогоднішній день це еф пі ві-дрон, поки у нас обмежений боєкомплект на фронті.
Так, ну і хотілося б звернутися до людей з таким меседжем, що не буває маленьких донатів. Всі ті, хто думають, що я ж не скину десять гривень, це смішно, якось соромно. Ні, насправді це не соромно, це дуже круто, тому що якщо врахувати там перегляди наших відео в нас на сторінках, там буває по двадцять тисяч переглядів. Якщо врахувати, що кожна людина дасть десять гривень, це будуть величезні суми, і ми зможемо якнайшвидше вигнати нечисть з нашої землі. Тому працюємо, друзі.
Слава Україні!
Героям слава!
Почули вас, з нами на зв'язку Микола Кравченко та Ігор Поліщук, волонтери, і говорили про збір на дрони «Камікадзе». Впровадження в області інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Нагадаємо, першого липня розпочався процес прийому заяв в електронному форматі на конкурсний відбір кандидатів на посади помічників ветерана у межах пілотного проєкту, започаткованого Мінветеранів у Вінницькій, Дніпропетровській, Львівській та Миколаївській областях. Кожна з чотирьох пілотних областей має набрати сто помічників ветеранів. Про це розповіли у Вінницькій ОВА. В середньому заробітна плата сягатиме орієнтовно вісімнадцять тисяч гривень. Сума визначена з урахуванням рекомендацій Міністерства у справах ветеранів України. Зарплата такого розміру буде видаватись у випадку, якщо помічник ветерана надасть до десяти послуг протягом свого робочого дня. На сьогодні вже пройшли співбесіду двадцять чотири помічника ветеранів, близько п'ятдесят заявок подано, але не всі проходять відбір.
Першопрохідцями у нашій області стали шість громад, адміністративні центри наших районів – це Вінницька, Хмільницька, Жмеринська, Турчинська, Гайсинська та Могилів-Подільська громади.
Запрошуємо стати помічниками ветеранів, які працюватимуть за принципом рівний рівному. Саме тому участь у відборі можуть взяти виключно ветерани, члени їх сімей або члени сімей загиблих, померлих захисників та захисниць, та консультуватиме щодо отримання статусів, щодо отримання медичної допомоги та соціально-психологічної реабілітації, проходження заходів фізкультурної реабілітації, отримання житла, проходження медико-соціальної експертизи, отримання грошових виплат та пільг, отримання комунальних, медичних, соціальних послуг та послуг у сфері зайнятості, подання документів на отримання грантів для створення або розвитку власного бізнесу. Усі помічники ветеранів будуть мати власне робоче місце, будуть забезпечені необхідною матеріально-технічною базою та отримуватимуть гідну заробітну плату з державного бюджету у залежності від кількості наданих послуг.
У Вінниці активісти з числа молоді південно-східних обласних молодіжних рад професійної спілки працівників державних установ України розпочали вивчати базовий курс за проєктом розширення прав та можливостей молодих працівників профспілкового руху України. Про навчання дивіться у нашому сюжеті.
Базовий курс навчання тривалістю три дні розпочався у Вінниці. Учасники – активісти з числа профспілкової молоді південно-східних областей, а саме Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Одеської та Херсонської. Програма заходу включає в себе не лише теоретичну частину на тематику комунікацій, психологічної підтримки та трудового законодавства, а також і практичну.
Ми хочемо дати можливість нашій молоді подивитися, як працює, працюють колеги наші за кордоном, тому що там буде прямий зв'язок із Стокгольмом, і наші колеги будуть давати, ну, різноманітні відповіді, різноманітні консультації. Ну і, звичайно, тут буде багато такої внутрішньої роботи, пов'язаної з новим законодавством, з розглядом тих питань, які дають виклики, які сьогодні існують.
Мета даного проєкту – розширення прав та можливостей профспілкової молоді. Подібні заходи проводяться систематично по всій Україні.
Ми говоримо про можливості. Сьогодні профспілка – це можливості, це можливості розвитку, це можливості допомогти власній країні, це можливості допомогти е, тим людям, які потребують і безпосередньо на робочих місцях. Це в першу чергу захист. Е, ніхто не відміняв е, Трудове законодавство, воно працює, і там, де є порушення, профспілка стоїть в першу чергу на захисті тих людей, право яких порушено.
Сергій народився та жив у Бахмуті. Працював начальником відділу з питань цивільного захисту Бахмутської міської ради. Через загарбницьку війну був змушений покинути рідне місто. На профспілковий збір, каже, приїхав за можливостями та новими ідеями.
Для мене це дуже великий шанс спілкування з людьми, однодумцями. Це для мене така майже родина. Такі форуми мають бути, вони дуже впливають на емоційний стан, психологічний, це якась, скажімо так, в даний час розгрузка.
Для впевненості в собі молодим працівникам профспілок необхідне навчання, знання законодавства і бачення перспектив, зазначають організатори. Саме на це націлена програма триденних семінарів. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
Без води у Вінниці залишились мешканці більше шести вулиць. Працівники комунального підприємства «Вінниця облводоканал» ліквідували наслідки аварійного витоку на вулиці Левка Лук'яненка. Витік трапився ще другого серпня, його майже одразу ліквідували. Однак в ході виконання робіт з'ясувалось, що дану аварійну ділянку потрібно замінити, а це дванадцять метрів магістрального водогону діаметром чотириста міліметрів.
Аварійна ділянка досить солідна, складає біля десяти метрів. І якщо з цим нічого не зробити, то найближчим часом люди знову матимуть проблему аварійного витоку. Тому вчора ввечері було прийнято рішення замінити аварійну ділянку водогону магістрального, це близько десяти метрів. І сьогодні з самого ранку тривають роботи. Роботи непрості, багато суміжних комунікацій, це і газ, і електроенергія, тому вони затягнуться не менше, ніж до десятої вечора. Але ми мусимо це зробити для того, аби вирішити питання більш кардинально.
Карпатська мелодія – експозиція відомого сучасного художника з міста Хуст Віктора Чепинця. В експозиції представлено сорок дві роботи автора, написані за період з дві тисячі дев'ятого по двадцять другий роки. Серед чарівних краєвидів Закарпаття переважно мотиви Синевирської поляни та Пилипців. Представлені полотна сповнені піднесеної експресії, кольорів, вишуканої декоративності та монументальності. Переважній більшості пейзажних творів автора притаманна посилена композиційна динаміка енергійних ритмів, Контрастність, фактура, барви. Тематика виставки обумовлена авторською концепцією творчості живописця, його чуттєвим і водночас енергійним ставленням до природи на полотні. Організатори переконані, що безпосереднє знайомство із творчістю митця матиме важливе естетичне значення в контексті сприйняття процесу взаємодії традицій українського живопису із викликами реалій сьогодення.
Виставки – це популяризація мистецтва в основному, гармонізація суспільства, це фактично всіх виставок так. То це популяризація мистецтва. Мистецтво – це фактично гармонізує суспільство. Без мистецтва немає існування ні прогресу, ні світу, ні, ні гармонізації людей.
Книжна поличка центру «Я Маріуполь Вінниця» вже поповнилась десятками книг. Про це повідомили на сторінці центру у Фейсбуці. Безкоштовно взяти собі книгу на деякий час або обміняти книгу з полички на свою власну можна у центрі «Я Маріуполь Вінниця», вулиця Соборна, п'ятдесят. Про те, які книги вже є на поличках та про ініціативу загалом розпитаємо у Лілії Коротіч, адміністратора центру «Я Маріуполь Вінниця». Вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день. Ця ініціатива народилася у місті Кривий Ріг у тому році в нашому центрі «Я Маріуполь». Наразі зараз такі полички є у всіх наших центрах по всій Україні. Кожен маріуполець може прийти тут, взяти книжку, прочитати її, повернути і потім обсудити тут її з іншими маріупольцями в затишній атмосфері.
Зокрема, зазначте, скільки книг вже маєте на поличках, можливо, розкажете, які автори представлені, що, що подобається, зокрема, що не подобається, чи є україномовні книги.
Всі книжки на нашій поличці україномовні, це дуже важливо. Наразі в нашому центрі приблизно вісімдесят книг. Це дитяча література, твори відомих українських письменників та історичні книжки. Окрім класичної та світової літератури, у нас представлено багато сучасних українських авторів. Також є декілька автобіографічних книжок наших маріупольців. Наприклад, це автобіографічна книжка двадцятисемирічного Миколи Голуба. Він теж працює у центрі «Я Маріуполь» у місті Київ. Він написав у своїй книжці про події, які йому довелось пережити у рідному місці, як почалась війна і як він був змушений покинути рідне місце. Наразі за допомогою цієї книги він збирає донати на зе ес у та допомагає загиблим тваринкам.
Зазначте ще, як вінничани можуть доєднатись до акції, до прикладу, поповнити вашу бібліотеку.
Вінничани взагалі доволі часто заходять до нашого центру, щоб просто познайомитись та надати нам усіляку допомогу. Ми цьому дуже раді і ми, звісно, будемо вдячні поділитися нашими книжками і прийняти щось у дар.
Дякуємо вас, вам почули за таку гарну ініціативу. Сподіваємося, що якомога більше українців буде читати українські гарні книги, адже ми того варті і нині є багато книг, які потрібно читати. Дякую вам ще раз. Лілія Коротіч, адміністратор центру «Я Маріуполь Вінниця», була з нами на зв'язку. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З наступного тижня чекайте оновлений випуск новин від моєї колеги Людмили Левченко. На все добре.